Відвідавши Кам'янець-Подільський, найбільше мене вразив не сам замок, хоча він вражаючий, а музей мініатюр замків України просто неба. Саме про нього я хочу вам сьогодні розповісти. Музей розташований недалеко від фортеці. І перше, що мене здивувало, це вид, поки ти роздивляєшся макети, за спиною справжній старий замок. Але щоб відчути атмосферу повністю, я взяла аудіогід. Це було моїм найкращим рішенням. Ходиш між мініатюрами, слухаєш історії та легенди, і все оживає. До того ж, я взяла участь в інтерактиві. Тобі дають брошуру, в якій є загадки. Треба знайти маленькі деталі на макетах: дзвіночки, кораблі, мішки з сіллю та інше. Іноді було так складно, що я навіть підглядала у дітей, але запомнила все сама, чесно клянусь. І найприємніше, за правильно виконане завдання я отримала подарунок – ось такий прикольний магніт. Але це ще не все. Саме завдяки цьому інтерактиву я роздивилася замки уважніше і відкрила для себе неймовірні історії. Наприклад, палац Любарта був зведений для коханої, яка так його й не побачила. А палац Шенборнів – це цілий календар, триста шістдесят п'ять вікон, дванадцять входів, чотири вежі. А ще Лисовський палац, який настільки засекречений, що навіть майстрам не дали дозвіл, щоб зробити точний макет. І замок Паланок зі стінами товщиною цілих вісімнадцять метрів. Саме тоді я й зрозуміла, багато замків були символом любові, мужності, віри в ідею. Якщо раніше чоловіки будували фортеці заради кохання, то нині хоча б квітку від них отримати. До речі, деяких замків вже не існує, і тільки тут можна побачити їх у деталях. І ще одна порада – зберігайте квиток, увечері ці мініатюри підсвічуються, і ви можете повернутися, щоб побачити всю цю красу в зовсім іншому світлі. Я, на жаль, не встигла, але це точно залишу на наступний раз. І на завершення. Ось він, фінальний кадр, відкривається панорама на справжню фортецю Кам'янця. Це вражає. Що по цінам на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Вхід сто двадцять гривень з дорослого, аудіогід сімдесят гривень, інтерактив теж сімдесят гривень. Якщо поєднати всі ці враження, воно того варте. Раджу щиро, якщо будете в Кам'янці, не проходьте повз.